Центр громадських зв'язків ГУМВС України в місті Києві представляє. Столичними правоохоронцями вилучено найбільшу в поточному році партію опійної наркотичної сировини. Вартість наркотику, який мали зробити з неї, становить понад 100 тисяч гривень. В Оболонському районі Києва затримано шахрая, який переоформлював на себе чужі авто та отримував кредити за підробними документами. Добровільні народні дружини. Знову актуально. Новий опорний пункт з охорони громадського порядку розпочав свою діяльність у місті Буча Київської області. За минулий тиждень у Києві зареєстровано 1466 злочинів, із них два вбивства, два випадки завдання тяжких тілесних ушкоджень, один розбійний напад, 92 пограбування, 10 крадіжок державного та колективного майна, 480 крадіжок особистого майна, зафіксовано 4 випадки хабарництва, скоєно 61 економічний злочин, вчинено 147 злочинів із наркотиками. По гарячих слідах розкрито 735 злочинів. Інформація про те, що на вулиці Максима Кривоноса перехожі побачили в машині мертву людину, надійшла до Солом'янського райуправління о 9 годині ранку. Слідча оперативна група, яка виїхала на місце пригоди, виявила у машині Таврія молоду людину з колото різаними ранами.
Версію про напад на приватного таксиста з метою заволодіння грошима було спростовано за кілька годин. Працівникам карного розшуку вдалося встановити події того вечора, коли сталася трагедія. Компанія відпочивала в кафе. Коли його зачинили, друзі пішли до іншої наливайки. На вулиці одного з молодих чоловіків, власника Таврії, випадково зачепив перехожий кавказької зовнішності. Обурений хлопець вирішив з'ясувати причину такого зухвалого ставлення, однак друзі спромоглися розвести супротивників у різні боки. Та за кілька годин доля знову звела їх. Поки опоненти з'ясовували стосунки, друзі чекали неподалік. Тим часом на допомогу кавказцеві підійшли його співвітчизники і, розмахуючи ножами, накинулися на столичних мешканців. Коли саме ображеному українцеві було завдано смертельного поранення, друзі навіть не помітили, оскільки в цей час ще кілька з них дістали порізи. Важко поранений зміг дістатися свого автомобіля, та, на жаль, друзі не звернули увагу на його відсутність.
Близько 9 години ранку по спецлінії 02 до Солом'янського районного управління надійшло повідомлення, що в автомобілі «Таврія» по вулиці Максима Кривоноса знаходиться мертва людина. По прибуттю на місце виклику слідчо-оперативною групою Солом'янського управління дійсно в автомобілі «Таврія» було виявлено труп громадянина.
Працівники карного розшуку райуправління протягом доби затримали двох грузинів. Громадянину, який завдав смертельного поранення, висунуто обвинувачення за статтею 121 Кримінального кодексу України – завдання тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого. Його землякові – за хуліганські дії.
Майже 30 кілограмів макової соломки виявили працівники Державної служби охорони. Це найбільша партія опійної наркотичної сировини, вилучена столичними охоронцями цього року. Сума наркотику складає понад 100 тисяч.
О 10 ранку наряд групи затримання, який щойно заступив на чергування, прямував проспектом Перемоги у напрямку станції метро Житомирська. Тут працівники Святошинського ВДСО звернули увагу на чоловіка, який виходив із маршрутного таксі з двома величезними господарськими сумками. На зупинці його зустрічав молодик, який допомагав вивантажувати важкі валізи. Пильність міліціонерів швидко виправдалася.
Побачили людей, які схожі по прикметам, які передав черговий, підійшли, представилися, попросили людей документи і попросили показати особисті речі. При тому, як вони відкрили сумку, було виявлено чорні пакети, в пакетах була виявлена речовина, схожа на макову соломку. Пояснити наявність при працівниках міліції вони нічого не могли.
Без зайвих експертиз було видно макова соломка. Кожний поліетиленовий пакет було добряче змащено пташиним послідом, який у разі перевірки валіз за допомогою собак збивав би з пантелику їхні чутливі до наркотику носи. Як з'ясувалося, один із затриманих чоловіка 74-го року народження, житель Рівненської області, тільки-но прибув у Київ. Другий, 79-го року народження, мешканець Чернігівської області. Наразі затриманих доставлено до Святошинського райвідділу, ведеться слідство.
Справжню детективну історію довелося не читати, а розкривати по гарячим слідам оперативникам Оболонського райуправління. Її результатом стало затримання шахрая, який переоформлював на себе чужі авто та отримував кредити за підробними документами.
42-річний житель села Дольськ, що на Волині, півтора року тому залишив рідну домівку, оскільки на батьківщині його вже розшукували за викрадення автомобілів. Місце переховування обрав оригінальне – місто Київ. У викрадений паспорт на ім'я громадянина Гончара з міста Луцька переклеїв свою фотографію та почав активно діяти. Знайшов двох довірливих чоловіків, що мали автомобілі Рено, і запропонував їм бартер. Він використовує їхні транспортні засоби, платить кожному по 150 гривень щодня, натомість отримує всі документи на машини. Наївні чоловіки погодилися. Один із них, 37-річний житель Оболоні, через 20 днів зрозумів, що став жертвою афери. Другий же до останньої миті був упевнений, що машину йому в домовлений час повернуть.
Заявники уклали угоду про оренду автомобілів і з подальшим їх продажем орендаторам. Але тривалий час орендатор не входив на зв'язок, в зв'язку з чим вони запідозрили, що їхнім автомобілями заволоділи, і звернулись до міліції.
Викрадені транспортні засоби оперативники врешті-решт знайшли в різних районах Київської області, де вони вже чекали своїх покупців. Одне таке авто в середньому коштує 8 тисяч доларів. За час свого нетривалого проживання в Києві шахрай заробляв підробкою не лише паспортів, а й кредитів. Один з автомобілів навіть устиг переоформити на себе, інше авто оформив на свого знайомого, який сам того не усвідомлюючи став співучасником злочину. Затримання злочинця відбувалося, як і належить, з усіма атрибутами детектива. Були і переслідування, і спроба втечі правопорушника. Зараз проти затриманого горе-підприємця порушено кримінальну справу. Слідство триває.
Управління Державної служби боротьби з економічними злочинами припинило діяльність ще одного підпільного цеху, який спеціалізувався на копіюванні фільмів, ігор та музичних творів. Міні-завод було облаштовано в звичайній малогабаритній квартирі.
Власник помешкання тиражував піратські копії DVD та CD за допомогою численних дискових приводів та іншого комп'ютерного обладнання. У кімнаті, пристосованій під цілодобову роботу, правоохоронці вилучили системний блок з вмонтованими копіювальними приводами, ноутбук, принтер, за допомогою якого зображення наносилося на поверхню дисків. Встановлено, що за допомогою вилученого обладнання лише за одну добу відеопірат міг тиражувати понад 500 примірників готової до продажу продукції.
В даний час нашу роботу дещо полегшує те, що Верховною Радою прийняті зміни до Кримінального кодексу, що стосується авторського права, зменшений поріг відповідальності, це за статтею 176, 177, 229, він тепер складає 3500 гривень. Протягом тільки поточного року у місті Києві знешкоджено вже діяльність четвертого аналогічного цеху, тобто я не радив би тим особам, які займаються цим видом діяльності, продовжувати ним займатися, тому що зараз робота в цьому напрямку активізувалася.
Готові диски Крутій здавав оптом у київські торговельні точки, які не обтяжували себе прискіпливим вибором партнерів. Зараз встановлено кілька таких місць продажу, і їх власникам, найімовірніше, доведеться розділити відповідальність з виробником.
53 працівника Бучанського заводу склотари об'єдналися в добровільну народну дружину і вже отримали посвідчення із позначкою «Бучанська варта». Новий опорний пункт міліції розпочав свою роботу задля поліпшення криміногенної ситуації у місті Бучі Київської області.
Загалом у Київській області зареєстровано 174 таких формування. Начальник головного управління МВС України в Київській області Віталій Яловенко повідомив, що за 2 місяці поточного року вони взяли участь у проведенні 87 рейдів із відпрацювання населених пунктів. За допомогою дружинників уже розкрито 61 злочин та припинено 68 правопорушень. На тлі зростання кількості крадіжок, грабежів, розбоїв та злочинів із наркотиками діяльність таких дружин просто необхідна. Ідея створення Бучанської варти виникла наприкінці 2005 року.
Разом з Ірпінським міським відділом внутрішніх справ, разом з колективом Бучанського заводу «Склотари» ми створили громадське формування, яке своєю роботою бачить, це покращення криміногенної обстановки в регіоні, це забезпечення правопорядку, це готовність прийти завжди на поміч людям.
Фінансуватиметься варта за рахунок заводу. Зараз її вже забезпечено службовим приміщенням, автомобілем ВАЗ-2109, раціями та спеціальною формою. Штаб Бучанської варти розробив графік чергувань та патрулювань вулиць із 17 до 24 години. До речі, частину формування становлять жінки, яким на рівні з сильною статтю доведеться виконувати всі функціональні обов'язки, вимагати від громадян додержання правопорядку, вести роз'яснювальну роботу, у разі підозри перевіряти документи, складати протоколи, переслідувати, затримувати і доставляти правопорушників до райвідділу. Працівники заводу за активну участь у забезпеченні охорони громадського порядку будуть заохочуватися подяками, грошовими винагородами та щоквартальними преміями у розмірі 250-300 гривень.
Минулого тижня у Києві сталося 846 дорожньо-транспортних пригод. В них постраждало 76 чоловік. На жаль, в суботу і неділю аварій не стає менше. Це зіткнення сталося на перехресті вулиць Волоська та Нижній Вал саме у вихідний день.
Чому не змогли розминутися два авто, ми дізнаємось пізніше. Найімовірніше, хтось із водіїв грубо порушив правила проїзду регульованих перехресть. Після удару Мазда вискочила на тротуар, де завжди багато перехожих. На щастя, у той момент людей на ньому не було. У результаті зіткнення дістали травми четверо осіб. Один з пасажирів Мазди, водій «Шевроле» та ще двоє його пасажирів. У найгіршому становищі опинилася 28-річна пасажирка, яка перебувала на передньому сидінні. Медики не змогли дістати її одразу з салону, тому довелося викликати рятувальну службу. Її фахівці швидко впоралися з завданням, і вже за кілька хвилин потерпіла була в кареті швидкої. Невдовзі її прооперували і, як запевняють медики, зараз життю жінки ніщо не загрожує.
Солом'янським районним управлінням столичної міліції розшукується жінка, яка, використовуючи підробні документи, отримала в одному з київських банків 250 тисяч гривень. Якщо ви впізнали розшукувану або можете повідомити щодо неї додаткову інформацію, просимо зателефонувати 456 32 53 або 02.
Минулого тижня один з офіцерів міліції, коли зранку прийшов на роботу, побачив біля своїх дверей пакет. Коли він його розгорнув, то виявив автомат ППШ. Через 20 хвилин до дозвільної системи зателефонував невідомий і розповів, що із засобів масової інформації почув про місячник добровільної здачі зброї. Сказав, що автомат часів Великої Вітчизняної знайшов на смітнику, проте своє ім'я повідомити відмовився. І дарма, адже добровільна здача зброї повністю звільняє людину від будь-якої відповідальності. У 1992 році в складі українського МВС було створено дозвільну систему – орган, який контролює порядок виготовлення, зберігання, використання спеціально визначених предметів. До них належать вогнепальна та холодна зброя, бойові припаси, пневматична зброя калібру понад 4,5 мм із швидкістю лету кулі понад 100 метрів на секунду, пристрої для відстрілу набоїв, споряджені кулями несмертельної дії, приміром гумовими, а також вибухові матеріали. У зв'язку із доволі складною криміногенною ситуацією, яка склалася у перші роки незалежності, МВС запровадило практику вилучення перелічених предметів. Задля роззброєння населення використовуються й так звані місячники добровільної здачі зброї.
На протязі березня місяця поточного року на території України проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових засобів. У цей період всі особи, які здають зазначені предмети, звільняються від будь-якої відповідальності, в тому числі й кримінальної. Зброю необхідно здавати в органи внутрішніх справ за місцем проживання, а також підрозділи дозвільної системи.
Слід наголосити, що рішуче сказати «прощавай зброї», здавши її до найближчого райвідділку міліції, можна упродовж цілого року. За статтею 263 Кримінального кодексу України людина звільняється від кримінальної відповідальності, якщо вона добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої. В інших випадках ця ж стаття передбачає покарання від 2 до 5 років позбавлення волі. Тільки цього місяця кияни добровільно здали близько півсотні одиниць вогнепальної зброї, 34 газової, 60 бойових набоїв. Тим часом під час операції «Зброя і вибухівка» вже в примусовому порядку працівники міліції вилучили 5 одиниць зброї, тож власникам цього майна доведеться відповідати перед законом. Що стане зі зброєю, яку громадяни віддали правоохоронцям? Це визначить спеціальна технічна комісія. Непридатні зброї та боєприпаси будуть знищені, мисливська потрапить до торговельних організацій, армійські зразки на склади відповідних міністерств, а та, яка становить історичну цінність, найімовірніше поповнить музейні колекції.
Оперативно-довідковою службою розшуку безвісно зниклих громадян встановлюється особа дівчинки, яку 20 березня було знайдено на залізничній станції «Київ-Пасажирський» і доправлено до Київської дитячої лікарні номер 3. На вигляд дитині близько 4 місяців, волосся світле, очі блакитні. Біля дитини був папір з написаним ім'ям Катерина. Якщо вам щось відомо про дівчинку та її родичів, телефонуйте 278 75 76, 272 06 72, 271 91 48 або 02.
Цей молодий хлопець з красивим козацьким прізвищем Джура і справді схожий на козака. Сильний, статний, і робота у нього – захищати справедливість. Тільки зараз ця діяльність називається «бути правоохоронцем». Герой нашої рубрики – чемпіон світу, чемпіон Європи, володар Кубку світу з бойового мистецтва панкратіон, капітан міліції Денис Джура. Денис Джура працює у правоохоронних органах з 2001 року. Мрією дитинства це не було. Спершу зацікавила юриспруденція. Після закінчення з відзнакою слідчо-криміналістичного факультету Національної академії МВС України вирішив, що здобуті теоретичні знання слід закріпити практикою роботи в міліції. Так і зробив.
Сподобалось.
Якби зрозумів, що це моє.
Зараз капітан міліції Денис Джура працює на посаді старшого оперуповноваженого відділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю Печерського райуправління столичної міліції. Його робота – боротьба зі злочинністю у сфері зовнішньоекономічної діяльності, шахрайствами під час працевлаштування людей за кордоном, організації закордонних турів, незаконне відшкодування ПДВ, операції з цінними паперами. Робота непроста, але Денисові подобається. Він реально допомагає людям. Уже в цьому році виявив та розкрив декілька значних економічних злочинів. При цьому знаходить час і на хобі, що є важливою частиною його життя – спорт.
Я працюю в правоохоронних органах і моїм одним з функційних обов'язків є охорона громадського порядку. Я вважаю, що працівник міліції, а саме офіцер, має бути фізично розвинений, тому що коли приходить якась біда, неважно, це не має значення, економічний це злочин, либо це якісь хуліганські дії на вулиці. Перше, до кого звертається, все завжди це до чоловіка, для людини в формі, будь то військовослужбовець або працівник міліції.
У спорті Денис уже майже 20 років. Шестирічним почав займатися дзюдо, потім перейшов до секції боксу. Пізніше, уже працюючи в правоохоронних органах, вдосконалювався у мистецтві рукопашного бою. Неодноразово перемагав у численних всеукраїнських змаганнях та динаміадах. Коли запропонували спробувати себе у бойовому мистецтві Греції панкратіоні, зацікавився. Цей стародавній олімпійський вид єдиноборства є синтезом боротьби і кулачного бою. Його засновниками вважають самих Зевса та Геркулеса. У 648 році до нашої ери панкратіон був офіційно введений у 33-ті Олімпійські ігри. Бої з панкратіону були найважчим і найбільш видовищним видом змагань. Суть цього виду спорту полягала у проведенні двобою неозброєних атлетів із застосуванням елементів боротьби, ударів руками і ногами, больових та задушливих прийомів без використання захисного спорядження. Нині цей вид спорту відроджується. У 2003 році у Греції було проведено перший чемпіонат світу з панкратіону. У двох вагових категоріях його переможцями стали українці. Один з них – Денис Джура. Після того була перемога Дениса на чемпіонаті Європи у 2004 році. Кубок світу 2005 року також виборов Джура. За цими досягненнями щоденна праця і ентузіазм. Адже ані держава, ані Українська федерація панкратіону не компенсують фінансових витрат на участь у чемпіонатах світу та інших змаганнях. Якщо колись переможці Олімпійських ігор у панкратіоні ставали національними героями, то зараз все значно прозаїчніше.
Так, за чемпіонат світу отримав премію. Гривень 150, якщо бути точним.
На щастя, є поціновувачі, які підтримують спортсменів.
Добре, що в нашій країні є ще люди, які допомагають, які досягли успіху або у бізнесі, або в якихось підприємницьких структурах і допомагають спортсменам їздити на міжнародні змагання. Наприклад, мені особисто Як представнику національної збірної допомогли декілька осіб, які видали грошові кошти на поїздку. Це голова Всеукраїнського союзу військовослужбовців кадрових запасу Гриншпун Михайло Петрович, а також є керівник мережі супермаркетів побутової техніки Мегамакс Леонід Олександрович.
Як і у кожного, у Дениса в житті бувають не лише перемоги, проте поразки не для нього.
Бажаю більше перемагати і вважаю, що це нормально, тому що якщо людина постійно програє або в житті, або в спорті, з цього нічого хорошого, доброго не вийде.
У найближчих планах спортсмена перемога на малих Олімпійських іграх цього року у Північній Кореї. Що ж стосується роботи в правоохоронних органах, поганий солдат, що не мріє бути генералом.
Це був останній сюжет програми «Територія закону» про криміногенну ситуацію у столиці за тиждень, а також як берегти себе від злочинних посягань. Дивіться наступної суботи. Бережіть себе. Хай щастить.